Шалом, це Славко. Я розумію, як вам всім важко, тому мої новини будуть веселими. Як ви знаєте, Євросуд з прав русских людей визнав нас, Україну і українців, винними в порушенні план це пожежної безпеки на шашлики, що ми неправильно смажили шашлики, і тепер кожен шашлик має отримати, я не скажу, яку компенсацію в євро, я знаю, в мене тиск піднявся на 20. Я не хочу, щоб і у вас тиск піднявся. Тому я змовчу. Чому вони це роблять? Вони доводять, що москвини господарі на українській землі, що вони пани, це їхня концепція. Москвини можуть тут вбивати, грабувати, гвалтувати, руйнувати. Якщо українець посміє вчинити їм спротив, це ще практика з доби Януковича, коли життя мінтів було обкладено такою, ну це руська правда, розумієте, це все ці варяжські, такою вірою, що не хотілося й вбивати, розумієте, 10 разів людина мала подумати, перш ніж застрелити дільничного. Ну, ви пам'ятаєте цю історію. І то все-таки подумав, порахував, каже, ну, суку, все одно уб'ю. Розумієте, вони захищають себе. Що це, який це прецедент означає для України і нашої державки, я скажу, ми ж не оголосили війну. Тепер вони подадуть в суд за кожного вбитого москвина на території України за те, що ми належним чином не забезпечили прав це пожежної безпеки, щодо його не захистили його життя. От порахувайте, скільки сотень тисяч вбитих москвинів, а розмір компенсації я вам не хочу казати. Ніяких російських грошей не вистачить на те, щоб заплатити віру за кожного вбитого тут москвина. Зрозумійте, нема стану війни, нема в правовому сенсі нічого в цьому конфлікті, і Україну цілком можна звинуватити в недотриманні якихось норм безпеки, незастереженні чиїхось справ. А від того до компенсації, я скажу, ну ви розумієте. А для чого тоді ми тримаємо орду прокурорів-інвалідів? Ну, не знаю. Запитайте мене за щось легше. І друге, Європа вирішили, що Європа цілком може замінити Сполучені Штати в допомозі України. Як Сполучені Штати нічого не допомагали, так і Європа може цілком собі дозволити нічим Україні не допомагати, що буде адекватною заміною. А на останок я скажу, ось я в чернетці собрав прекрасний бойовий ножик з ламінатом. Ви бачите, що це модернізований М917 австрійський і М39 італійський. Вийшло значно краще за обидва. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.